Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, дякую Тобі за цю чудову людину. І сьогодні молюся і прошу здоров'я. Прошу Тебе, Ісусе, щоб Ти був з цією людиною, щоб Ти допоміг їй вирішити ті питання, ті труднощі, які вона зараз переживає, які, здається, що вона не може їх вирішити. Ісусе, в Тебе немає нічого неможливого. Дай відчути Твою підтримку, огорни її своєю безмежною любов'ю і даруй їй мир, бо Ти святий завжди і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друже, пошир це відео.